Бізнес у сплячому режимі, як не наробити помилок. Тут, напевно, що йдеться про завішання фірми, коли фірма на паузі. Коли фірма на паузі, це абсолютно нормально, таке існує, буває. Не можна робити дві речі. Перше, це затрудняти працівників. Коли ви ставите фірму на паузу, у вас не може бути працівників на фірмі. Друге, це не може бути продаж. Тобто ви не можете продавати свої товари чи послуги, але загалом продажі можуть бути. І про що тут йдеться? Фірма не може функціонувати, тобто створювати нові прибутки. Але якщо щось на балансі вашої фірми ще є, то ви це можете продати. Наприклад, у вас є автомобіль, а фірма на паузі. Вона вам не потрібна для нових послуг або товарів, но старе ви можете продати, що там було. Тому пауза – це не є тупік, це не то, що там фірма вже взагалі мертва. Вона існує, вона є, її видно в реєстрі фірм, але просто вона не є активною в цей момент. Но, наприклад, сплачувати той же лізинг ви можете, сплачувати офіс. Якщо в фірмі є гроші, вона може підтримувати своє існування до моменту, коли вона зніметься з паузи і буде далі функціонувати як бізнес. Тому сміливо можете користуватися цією паузою. Якщо це йдеться про діяльність одноособову, то там, в принципі, ви ще економите на ЗУСі і на бухгалтері, і це робиться безкоштовно. Ви можете безкоштовно поставити на паузу і безкоштовно з неї зняти.